Ось скільки речей навибирав, щоб завезти якимось людям. Не знаю, де на метро я бачив, що є такий кіоск, там, де складають речі для, ну, людей, кому потрібно. Ось кучу іграшок назбирав. Даже ось така штука є, мікрофон, уги нові. Вон зараз повезу, ні разу не одіті. Сумки всякі Наталіни, дивіться, які. Обег. Нічого собі. Даже Луї Вітон. Лагерфельд, нічого собі. Комусь перепаде. Не знаю, куди його відвозить. На метро, думаю, завезу. О, зараз покажу круту штуку. Просто капець. Я не знаю, де воно взялось. Подивіться, який маю пилісос. Шмель 4 СССР. Новенький. Новьё. Це я собі залишу. Може, якийсь фільм колись буду знімати про СССР. <laughs> Дивіться, який новенький Шмель 4. Це капець. Ото добра назбирали. <laughs>